Доброго вечора, шановні телеглядачі. Сьогодні у нашій студії гість Дарія Гайнюк, терапевт Лисецької центральної нашої районної лікарні, депутат районної ради. І розмова наша сьогодні буде йти про таку недугу, як в народі кажуть, тиск. А лікарі її називають ще гіпертонією. Та, зрештою, всюди ми привикли і до одного слова, і до другого, але, як кажуть, від того нам не стає легше. А як би нам стало легше, про це ми зараз і поговоримо з пані Дарією. Отже, пані Дарією, що сьогодні являє собою оця злощасна недуга, як тиск або гіпертонія, як ми її називаємо?
Доброго вечора, шановні глядачі. Справа в тому, що е, найбільша смертність у цілому світі, у Європі, це є смертність населення від серцево-судинних захворювань, зокрема і гіпертонічної хвороби. В зв'язку з тим, серед європейських держав Україна має, посідає перше місце. В зв'язку з тим і був прийнятий оцей пілотний проект нашого уряду про урегулювання цін на ліки, за то я хотіла сьогодні поговорити, на ліки від гіпертонічної хвороби. Гіпертонічна хвороба – це одне серцево-судинне захворювання, їх є багато. Це є стійке підвищення артеріального тиску, більше систолічного сто сорок і більше, і діастолічний, або ще кажуть нижній тиск, дев'яносто і більше. сто сорок на дев'яносто. Упродовж трьох місяців і більше. І хочу сказати, що гіпертонічна хвороба, у кого вона вже встановлена і є діагноз, вона курсу лікування не має. Це захворювання не лікується, його потрібно лікувати пожиттєво із дня встановлення діагнозу. Так, гіпертонічна хвороба першої стадії, її дуже трудно виявити, бо вона майже, хворих не мають скарг, якщо не виміряти тиск. У них скарг немає, голова не болить, вони себе добре почувають. А от поміряв тиск, а там є і сто сорок, і сто шістдесят на сто. А хворий каже, та мене нічого не болить, але тиск є. А ми трошки далі пішли. Ми зробили електрокардіограму, ми подивилися, що завелика маса тіла. Ми зняли, здали аналіз крові, а там холестерин забагато. Ми дивимося, що зробили аналіз крові, а там цукор зависокий. І ось тому, а перша стадія гіпертонічної хвороби, вона майже не проявляється. Тому що як таких головних болей вона не дає, хоча й високий тиск. Вона вже потім дає головні болі, болі друга, третя стадія, коли є енцефалопатія, коли є так якби набряк трошки головного мозку йде, Підвищений тиск внутрічерепний, і тоді людина відчуває головні болі. Але це вже є друга стадія, а друга стадія гіпертонічної хвороби – це є ураження органів мішеней, які відповідають за гіпертонічну хворобу. Які органи мішені? Органи мішені – це є основні, це є очі, це є сітківка ока, це є серце, міокард, це є головний мозок, це є нирки. І які ускладнення найтяжчі, найтя-, найтяжчі від гіпертонічної хвороби? Це є інфаркт е, е, міокарда, це є інфаркт мозку або інсульт, ще називається, це є інфаркт нирки або розвиток хронічної ниркової недостатності. А також паде зір, а також можуть бути крововиливи в сітківку. І це є ускладнення вже, і це вже є, хто хворий, який має е, перенесений інфаркт і міокард або інсульт, це вже є хворий із гіпертонічною хворобою третьої стадії. Значить, яка, скільки у нас населення, як поширена гіпертонічна хвороба?
Ви знаєте, я вас переб'ю, пані Дарія.
Так.
Ви змалювали таку невтішну картину, якщо зважити, скажімо, на мій вік і на те, що ви сказали, то мені вже мурашки по тілу пішли. Але чи це не є фобія?
Це не є фобія.
Тому що я буду скептично трошки ставитись до цього, хоча знаю, що воно таке, і дай Боже, би ніхто цього не мав.
Так. Так.
Але позаяк будемо говорити про те, що інколи, ну, кожний фахівець схильний десь говорити або реальні речі, або десь забігати трішки вперед для того, щоб, ну, якось застрахувати. Ну, таке життя наше.
Так, я знаю.
Це не є нічого такого е, супернезвичного, але чи <clears throat> воно в дійсності не є фобією?
Так, так.
Чи ми сьогодні не, ну, скажімо, що нас, журналістів, завжди звинувачують, що ми е, піднімаємо, що ми розмальовуємо, що ми щось таке страшне робимо.
Я зрозуміла. Дякую. Так. Дякую вам за запитання.
Чи воно не є таке?
Дякую за запитання. Так от, дивіться. В Україні двадцять п'ять відсотків населення, скільки в нас є мільйонів, по-, по-, поділіть на четверо. Кожен четвертий хворіє гіпертонічною хворобою. Це доказано, це сто процентів, у нас статистика є. Це раз. По-друге, в різних регіонах різно. На кожній дільниці теж різно, бо це є життя. З них щороку сімнадцять відсотків працездатного віку виходить на інвалідність у зв'язку із захворюванням серцево-судинної системи. Це є працездатне населення, яке отримує інвалідність щороку сімнадцять відсотків виходить на інвалідність. Це вже є показник. І я, наприклад, я теж дільничний терапевт, я знаю, що, от, наприклад, у мене є шістсот двадцять п'ять чоловік гіпертонічною хворобою в селищі Лисець, це четвертина листя. Воно, е, воно коливається. Ми не будемо говорити про десять, десять там це все. У нас, наприклад, середньообласний показник – це є тридцять вісім сорок відсотків населення по області хворіє гіпертонічною хворобою. Це не є фобія, це є реальність. Чому реальність? Ми повинні знати причини. Найважливіше, ми не зв-, ми не звер-, ми, ми не відкидаємо цей спадковий фактор.
Передається по спадковості. Якщо мати, ми кровні родичі хворіли на гіпертонічну хворобу, хворобу чи ішемічну хворобу серця, чи перенесли інсульт, інфаркт, ми найперше це уточнюємо. По-друге, візуально дивимося, де людина працює, тому що стресові ситуації. Стресові, от керівники всі, всіх рангів керівники, від найнижчих до найвищих, постійні стресові ситуації. А потім беремо, якщо не керівники, то беремо просте населення. Дивіться, як, в якому ми стресі, стресове життя, нестабільність нашого законодавства, нестабільність економіки, недосконалість чинного законодавства.
Сьогоднішнє життя.
Ми ж бачимо по телебаченню, ви розумієте? Навіть оці всі закони, які зараз приймаються, нестабіль... воно не, недосконале є. І саме це все призводить людей, ми не знаємо, ми не впевнені, що завтра буде, як воно буде. Розумієте, людина не має впевненості. Це два. Ще є такі, що менш такі це, е, вони є дуже важливі, вони мають друге місце, це паління. Це паління, це тютюнопаління. Далі. Надмірне вживання алкоголю. Алкоголь теж. Вони теж, а паління це, це дуже багато, це є дуже значна причина. А ще одне, маса тіла. Якщо є більша, ніж потрібна маса тіла, маса тіла, то це теж призводить до того, що наше серце – це ж насос, який ви ж фізику знаєте, знаєте, який переганяє, качає щохвилини, щосекунди, як пере, при, приблизно п'ять літрів крові у кожної людини є. І треба переганяти. І ця кров повинна, як вона викидається в аорту, вона повинна аж до п'яток, до нігтиків дійти, розумієте, і віддати кисень, який ми вдохнули, і забрати відпрацьований тканинами, клітинами вуглекислий газ, і ми вики, і ми видихнули. Я вам вже менше більше сказала про велике і мале коло кровообігу.
Пані Дар'я, ну я знаю про те, що осторонь цієї важливої справи все-таки, можливо, навіть і то допомогло в даному випадку, про що я говорив раніше, що це було піднято всіма верствами населення, що це є проблема.
Допомогло, так. Так, так. На державному рівні.
І сьогодні все-таки уряд відгукнувся на цю важливу проблему. Є пілотний проект, є, зокрема, постанова Кабінету міністрів України від двадцять п'ятого квітня поточного року про реалізацію пілотного проекту щодо запровадження державного регулювання цін на лікарські засоби і лікування осіб з гіпертонічною хворобою. Це офіційна назва цього документа.
Так. Це нове, про яке би варто поговорити.
Так, це нове. І я би хотів, щоб ви коротко зупинились на цих всіх прерогативах цього пілотного проекту. Власне, що він дає тим людям, які, які мають цю проблему.
Дякую. Простим людям, які хворіють, так.
І все-таки, яке ви вбачаєте, чи він поможе нам, зрештою?
Так, дякую за запитання. Я, власне, для цього хотіла сьогодні телебаченню сказати, щоб, може, всі люди бачили і знали, що дійсно держава уболіває за населення, і вона пішла на це, що прийнятий оцей пілотний проект регулювання цін на лікарські препарати від гіпертонічної хвороби.
Значить, ми найперше йшли в два етапи. Найперше ми проводили реєстр гіпертонічних хворих. Ми повинні були мати, створити певний реєстр. Реєстр. І ми, я просто, що, як воно для простих людей, щоб було доступно, хочу сказати, це кожен, хто хворіє на гіпертонічну хворобу, він є в реєстрі нашому, приходить до свого дільничного лікаря, до сімейного лікаря і отримує рецепти, і буде отримувати в подальшому, тому що я знаю, наскільки мені відомо, що на, на, на майбутній тринадцятий рік і далі плануються теж великі кошти на цю програму. Програма «Гіпертонічна хвороба» – це є програма, це є програма, яка затверджена на сесії районної ради. Це одна з програм, у нас є сім програм, і саме ця гіпертонічна хвороба – це є така державна програма, вона десять років існувала і зараз вона існує. Це вперше таке впроваджено, що в дійсності держава виділяє кошти, які будуть повертатися. Як це буде? Ви берете у мене рецепт і йдете в аптеку.
Я перепрошую, я перепрошую, я перепрошую.
Яку аптеку? Не тільки в мене, у любого терапевта.
О, власне, про що підтвердіть?
У любого свого сімейного лікаря.
Це важливо, тому що всі подумають, що треба до Гайнюк зараз.
Люб, так, любого сімейного лікаря, не тільки всі до мене, так, до мене лисець іде.
Так.
Значить так, до сімейного свого лікаря. Всі звертайтеся. Та в Тисмениці є тільки шість чи вісім сімейних лікарів. Значить, до них звертатися до свого сімейного лікаря по рецепту. Вони всі знають, вони всі знають. Рецептів у нас забезпечена Центральна районна лікарня в повному об'ємі. Ми закупили червоний штамп, який повинен відмічатися про це, що це йде спецрецепт. Спецрецепт. Ми виписуємо, хворий не буде мати навіть, він нікуди не ходить, ні підписувати, ні нічого, ці рецепти ми все робимо самі. Там має бути п'ять печаток, але ми самі все робимо, хворий не буде під кабінетами чекати, стояти, він прийде, отримає рецепт і піде в аптеку. Я зайшла в аптеку, поцікавилася, е, наскільки є знижка того чи іншого препарату. Ну, ви знаєте, шановні, що е, понижуючи гіпертонія, по-перше, курсу лікування немає, пожиттєво потрібно лікуватися. Чому? Тому що люба хвороба, чи гіпертонічна хвороба, чи бронхіальна астма, вона дуже любить керувати людиною. Але найкраще, якщо ми її будемо тримати в кулаці, і ми будемо нею керувати, а не вона нами. Як, і, вона, і тому гіпертонія називається контрольована, неконтрольована і слабо контрольована. Вона є контрольована, якщо хворий знає, що ви повинні пожиттєво приймати лізиноприл, еналаприл, берліприл, чи амлодипін, чи бісопролол, чи аміло, любий препарат із гіпертонії. Ви повинні, е, перепрошую, ви знаєте, що це пожиттєво. А якщо він каже, а от у мене вже тиск добрий, я вже не прийма, я вже приймати не буду. Або я одну упаковку прийняв, досить курс лікування. Немає такого курсу лікування. Це у вас гіпертонія буде неконтрольована. І якщо піде друга кризова ситуація, то у вас вже буде тяжче вивести з тої кризової ситуації, а можна і не вивести. Може статися атака, може статися інсульт або інфаркт.
Давайте все-таки повернемось до того питання, як поступити хворому, коли він прийде до лікаря, і просто оцей механізм увесь, який він повинен отримати рецепт і прийти з ним в аптеку. І зрештою, ще одне немаловажне питання, чи лікарі знають, який перелік ліків є в даному випадку у аптеці, щоб ми не прийшли з тим червоним рецептом з п'ятьма печатками в аптеку і сказали, чудово, рецепта є, ліків нема.
Так.
Прошу.
Так. Дякую за запитання. Питання слушне, любий хотів би це знати. Так, всі лікарі знають. Аптека має перелік медикаментів, там є їх дуже багато. І кожен сімейний лікар має в себе на столі перелік медикаментів, які відпускаються по пільговій ціні. Знижка буде на якийсь там препарат на сім гривнів, на дев'ять гривень, на три гривні, в залежності, який препарат. Я вважаю, що якщо на дев'ять гривень, то це до, а чи на сім гривень, то через два-три місяці ви отримаєте одну упаковочку безкоштовно. От. І ми виписуємо. Лікар кожен знає, і кожен лікар знає, на якому, кожен хворий гіпертонік знає, на якому він препараті.
Ну, цей, цей механізм сьогодні вже запущений.
Він приходить, так, він запущений, запущений, він вже працює.
Так, він вже працює, так?
Він запущений з великим трудом, трошки були проблеми з аптеками, тому що є нагрузка на аптеки. Я би навіть і хотіла, щоб аптекарям десь в якомусь мірі е, власники, бачите, у нас більше власне, власних аптек є, відшкодували за те, що вони переробляють, тому що е, хворий іде в аптеку, а аптекар відпускає медикамент, але йому більше проблем, бо він мусить, він без рецепту давав лікарство.
Приватно, так.
А тепер він мусить пільговий рецепт зареєструвати. Він мусить його ввести в комп'ютер. Хто виписав, скільки виписав, кому виписав. Він на другій стороні рецепта пише, що він відпустив і хворий розписався, що він отримав то лікарство. Ті рецепти аптекар подає в обласне управління охорони здоров'я, і потім обласне управління охорони здоров'я відшкодовує аптеці ті гроші. Так що це трохи морока.
Але я думаю, що ви, ви пам'ятаєте ті часи, зауважте, і я, певне, буду пам'ятаю, що крім, скажімо, зеленки чи йоду і якихось простих таблеток, не можна було придбати в аптеці без рецепту. Тобто це нічого тут нового нема, просто все стало на своє місце. І, звичайно, що колись це треба було все писати, а сьогодні дві-три букви набрав комп'ютер і програма видається на гора. Так що сьогодні вже з цим, звичайно, що тут можна, а якщо порахувати, що колись була одна аптека і обслуговувала піврайону, а зараз їх бою назвати скільки, так що я думаю, що це великого навантаження нема, хоча і там люди працюють.
Працюють люди, так. Вони працюють, вони, ну, але я вважаю, що це все налагоджено в кожній аптеці. Написано в кожній аптеці, написано В нашій газеті районні вперед номера, адреси, е, от, подані в останньому номеру, розумієте, до якої аптеки в листі, наприклад, дві аптеки, три аптеки обслуговують Чорнолісці, Ямниця, Єзупіль, Тисмениця, декілька аптек. Вони зобов'язані відпускати ті медикаменти. Навіть це настільки серйозно, що сказали, яка аптека відмовить у обслуговуванні цього рецепту, то за неї треба заявити, от, заберуть ліцензію. Це дуже серйозно.
Ну, це вже, це вже не серйозно, це дуже серйозно, скажімо так, тому що...
Держава дуже серйозна. Це дуже серйозна проблема. Заберуть ліцензію, лишаться ліцензії. Це нам на рівні обласного управління сказали, що ні в якому разі не мають права аптеки не відпустити і не отоварити цей лист. А щодо всіх лікарських препаратів, я вам дякую за запитання. Так, ми йдемо до того, що ми будемо всі ліки від гіпертонічної хвороби, і навіть аспирини, і навіть всі знеболюючі, і аналгетики ми будемо відпускати, по... це є цивілізовано, по рецепту в цілому світі так. І хай лікарі управляються, і заодно будуть е- згадувати, як грамотно виписувати медикаменти, фармакологію згадувати. Так, до цього ми повертаємося. В майбутньому ми будемо. Я дякую за запитання.
А я хочу вам нагадати, шановні наші телеглядачі, що сьогодні у нас гостем була лікар-терапевт Лисецької центральної районної лікарні Дарія Гайнюк. Я вам дякую, пані Дар'ю, за таку цікаву розмову і про те, що ми важливу таку інформацію донесли до наших глядачів.
Я вам дякую.
На все вам добре.
Дякую. Так.